І так, хлопці, всім привіт. Нарешті приїхали до нас комбайни. Приїхало відразу декілька штук. Сьогодні вам покажу детально цього красення. Massey Ferguson двадцять. Тут комбайн просто як новий. В попередньому відео був його огляд за кордоном. Зараз покажу, розкажу детальніше. І ще також до нас приїхав десять сорок два John Deere та одинадцять сімдесят сім. Зараз їх. Також маємо такий десять сорок два з Німеччини з напрацюванням тисяча триста мотогодин. Стан комбайна як новий. Жаточка до нього три нуль п'ять захвату. Резина, як бачите, оригінальна, як нова. Бичі ще в фарбі, стан бичів як нові. Підбарабання як нове. Ніде не погнути. Як бачите, тут нічого не протерто, ніде не фарбований. Зірочка супер, планочка не протерта, цеп ще оригінальний. Стан комбайна як новий. Ніде не гнилий, ніде не, не ржавий, не фарбований і так далі. Детальніше покажу його в наступному відео. З кабіною, з кабіна оригінальна, там все обшито, все, все по заводу. А також маємо одинадцять сімдесят сім ес два дев'яносто другого року випуску. На довгій вигрузці, на кондиціонері, довга прийомна, викрутка прийомної, чотири двадцять Шумахер. Стан комбайна ідеальний. По соломотрясах, по всьому. Решетний стан, ніде нічого не порвано. І так, перейдемо до огляду.
Комбайник просто новий. Тут куди не глянь, куди не залізь, всі агрегати, робочі органи, все так, як треба, все так, як має бути з заводу. Нічого не крутилось, не робилось, не варилось і так далі. В такому стані соломотряси, ще на оригінальних, ще не кручених подушках. І шату не мають. Там все грохот, барабаня, все як новеньке. Ніде не ржавий, ніде не погнутий, ніде не гнилий. Розпилювач теж такий ціленький, гарненький. Це йде двадцятий Масей новішого типу. Вже, як бачите, січкарня іншого типу. Е, я прикріплю фото, як вона виглядає е, в старіших версіях. Це вже йде новіша версія, тут вже інша січкарня, інше це її кріплення, тут вже рама більш добавлена. Також е, жатка вже там йде новішого типу. Ось. Він відрізняється. Новіша, старіша версія цією наклеєчкою спереду. Тут вже йде трикут, три трикутники. От, а в старіших версіях там інша наклейка. Цією наклейкою відрізняються роки випуску рестайлінг до рестайлінгу. Резина його рідна, оригінальна. Стан її просто, вона як нова, без тріщин, без нічого. І зносу немає практично взагалі. Всі фари, зеркала, поворотнички, все воно є на місці, нічого не побите, все працює.
Тут немає що розказувати, що показувати. Тут просто одним словом комбайн як новий. Двигун Perkins, чотири циліндри. Там вже в кінських силах я точно не пам'ятаю, прикріплю. Це є його вихлопна, не вигорівша, ще у фарбі. Там до кабіни там під'єднано печка, все під'єднано. Все по заводу. Зараз покажемо соломотряси. Ну, тут видно, тут комбайн новий. Тут комбайн новий. Покажу зараз в бункері. В бункері теж все ось не витертий. Хто розглядав ці майсеї, то знає, що зазвичай там у бункері взагалі краски вже немає. І так, зараз повідкриваю ці всі бляхи, познімаю, буду показувати посередині. І так, посередині. Тут теж все, все як новеньке. Всі цепи, всі ремні в доброму стані, ще всі його оригінальні. Тут наклеючка, що потрібно змазувати. Тарган не розбирався. Варіатори ніде не розбиті. Елеватори не протерті. Зірочки всі суперові. Що тут ще вам покажемо? Так, о. Що, зараз долізу. Так, зірочка там супер. Лопатки все супер. На цих кришечках теж видно, що вони не протерті.
Тут всередині теж всі планочки, цеп, все як нове. Я не знаю вже скільки разів я за це відео сказав, що тут все як нове. Ну, але ж скажу ще раз, тому що ви просто подивіться на ці бичі. Вони як нові. Я ще в кращому стані бичів, мабуть, не бачив. Пів пальця. Подивіться. Там, там бичів, стан під барабаня, рівнесеньке, ніде не, жоден дротик не погнутий. Ще сам барабан тут ще все в фарбі. Ой. Знову ж таки, ще раз кажу, комбайн як новий. Зараз закриємо. Все закрили. Так все виглядає. Шнек ніде не побитий, ніде не погнутий. Ви подивіться на стан оригінальних, якщо видно, красочка ще лишилась. Оригінальні ці пластмаски теж вони ще абсолютно не вироблені. Е, стеблепіднімачі є, повний комплект на жатку. Так, ходімо далі. Ходімо далі. Так, з іншої сторони можу показати. По тарганові нічого, як бачите, не ударялось, не розбиралось. Е, ремні ходові. Супер. Тут наклеєчка є. Варіатор не розбитий тут абсолютно, ніде не, ніякої сварки немає, ніякого люфту. Ну тут я не знаю, що тут розказувати, теж, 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 теж все як нове. Все. Резина. Супер. Шнек. Шнек ще в фарбі, ця втулочка на вигрузці не розбита. Ну тут все ось там. Всі наклеїчки, от взяти навіть ця ручечка, нічого не побито. Всі защолочки. Вал соломотрясів не розбирався. Бачите, що фарба на, на різьбах. Тут є наклейка по регулюванню під різні культури решет. Вогнегасник, вигрузка гарненька, рівненька, не побита. Так, ще по жаточці зараз.
Ніякого люфту, нічого ніде немає. Саме ці всі защолочки. Так. Ці електромоторчики робочі, оберти мотовила. Все працює, все переводиться. Ось так все виглядає по жаточці. Резина теж все супер. Понизу там дозатор, теж все сухеньке, як по гідравліці, все супер. Це, що я казав, що це жатка новішого типу, так як і комбайн. По комбайну немає ніде жодного підкрасу, жодної каплі сварки, не, не заводської, не оригінальної. Комбайн просто як новенький. Так, а тепер ходімо до кабіни. Подивіться, в якому стані всі обшивки, потолок, сідушечка оригінальна, не порвана. Всі наклейки, що за що відповідає. Всі датчики працюють, світло, повороти, все працює. Тут є наклейка, е, яка показує регулювання для барабана, обертів та зазорів під різні культури. Тут переводиться холодне гаряче повітря, зеркало. Ну, тут ще подивіться, зберігся молоточок. Я думаю, всі розуміють, для чого він. Якщо, не дай Бог, якась сталася ситуація, що потрібно вибратись з кабіни, розбивши скло. Ну, надіюсь, вона нікому не пригодиться, але вона ще тут збереглась. Е, так, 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 запустимо. Ручник працює. Запускається з півтику. Ніякого диму, нічого немає. Це у нас для газу. Зараз запустимо машину.
Зразу бачимо оберти барабана. Так, ще запустимо жаточку. Сама жаточка все гарно працює. Потрібен ручник. Одною рукою трошки незручно.
Ставимо на ручне гальмо. Жаточку виключаємо. Машину виключаємо. Комбайник глушимо. Ось і все. Коробка не гуде, міст не гуде, все гарно, тихо їде. Так що, кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Маємо два таких красені, два, два комбайни, два як нові. Сейчик десять сорок два.